Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Пам'ятаємо, що розклади загальні, і побачимо, хтось якусь тезу повинен почути, що для вас наразі є ключовим, щось, можливо, вам потрібно вже почути. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Чоловіча енергія до нас прийшла. Це говорить про те, що чоловікам потрібно звернути увагу на те, що наразі у вас є шанси і можливості щось розпочати. Тобто проявити свої чоловічі якості, вирішити робочі питання, можливо, фінансові питання, можливо, вам потрібно збалансувати свої емоції. Для дівчаток потрібно розуміти, що, можливо, ваш партнер потребує вашої уваги. Можливо, йому потрібна емоційна підтримка, і наразі йому саме буде приємно почути від вас якісь приємні добрі слова. Слова підтримки. Якщо у вас партнера немає, то у вас, можливо, наразі з'явиться можливість для дівчаток познайомитися із чоловіком, який наразі відчуває в собі силу для того, щоб уже зміцнювати стосунки або будувати їх. Тобто, дійсно, із таким приємним чоловіком може відбутися у вас зустріч. Першому варіанту потрібно було почути це. Другий варіант для вас, що потрібно було почути наразі, вісімка кубків перевернута, говорить про те, що щось у вас із емоціями наразі там є неспокійно. Можливо, взагалі ви просто наразі не бачите перспектив в якихось стосунках або занадто сильно замкнулися на особистих інтересах. І емоційно ви зараз не готові до певних змін. Ну, можливо, ви просто втратили свою зацікавленість, а хтось, можливо, просто пішов від реальності і вирішення питань. Тобто ви собі зациклились на минулому і взагалі ці ваші справи прийшли у певний застій. Ви, можливо, не бачите перспектив для того, щоб воно все у вас в житті розвивалося. Але вам порада йде така, що вам наразі потрібні нові кроки, нові знайомства. Бездіяльність ваша ні до чого доброго не приведе. Тому для того, щоб ви вийшли із того положення, що склалося, вам потрібно прикласти зусилля. І насамперед здолайте якісь свої внутрішні страхи, угамуйте свої емоції, тому що якийсь або негативний досвід, або зловживання якісь, ну, можливо, вашою довірою зловживали, а можливо, ви чиєюсь довірою зловживали, то у вас наразі, можливо, є такий неприємний осад, який потрібно вже відпустити і робити нові кроки. Це потрібно було почути другому варіанту. І третій варіант, п'ятірка жезлів перевернута, говорить про те, що Щось їх або хтось вам там заважає наразі для того, щоб щось у вашому житті змінювалося або рухалося. Для когось це може бути якась нездорова конкуренція, можливо, хтось вам навмисно палки в колеса вставляє, а можливо, просто у вас в житті наразі відбуваються якісь сварки, або ви даремно витрачаєте свою енергію. А також, можливо, у вас є просто всередині вас якийсь внутрішній конфлікт, коли зовнішні обставини змушують вас діяти зовсім не так, як хотілося би вам особисто. Ну, також через всі оці обставини можуть у вас якісь затримки виникати, або ви можете зіткнутися з якимись нечесними методами боротьби. Ну, тобто, або хтось буде вас обманювати, або взагалі якісь шахраї можуть з'явитися на вашому горизонті. А ви від того будете незадоволені, і це є проблема скритого плану. Якщо ви багато працюєте, то робота у вас забирає всі сили, енергію, від цього ви відчуваєте перевтому. Ну і вже ще раз я повторюся, що, можливо, у вас є такі злі і таємні недоброзичливі люди, які навколо вас плетуть інтриги. Наразі вам потрібно почути, що від цієї боротьби, на яку вас провокують, вам потрібно відхилитися, не вступати в противоборство. Тому що шуму буде забагато, галасу багато, а результату ніякого. Зараз не найкращий час для ваших активних дій. Вам потрібно тримати просто контроль над тим, що відбувається, але це не проявляти активно, а просто спостерігати за тим, що відбувається, і робити певні висновки. Це потрібно було почути третьому варіанту.